Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 18 червня 2024 року. Ви на каналі «Сир назавжди», я Максим Залізняк, і сьогодні ми поговоримо про таке досить цікаве поняття, як масло ГХІ. Насправді, більша частина розмови буде стосуватися просто топленого масла. Масло ГХІ є його різновидом. І, на моє особисте переконання, після штудування практично всього, що є навіть в українському, російськомовному і англомовному інтернеті, це таке, розумієте, поняття більше релігійного і обрядового культу народів Індії, індусів, і фактично на території Європи його просто не існує. Тобто маслом ГХІ по справедливості треба називати саме те масло, яке який-небудь конкретний монах де-небудь в високих горах монастирі, не знаю, там Тібету чи, можливо, десь в Індії навіть, там в горах, зробив власноруч, щось там чаклував над ним, при тому чаклував над коровою, яка їла тільки зелену траву, сам там збив це масло, те, що ми називаємо домашнім, значить, вижарив його сам особисто, потім знову чаклував, і от те масло, воно буде коштувати дійсно якісь там мільйони доларів, його будуть продавати за страшні гроші по блату, і людина, яка вірить в його чудодійність, яка читає аюверди і не розуміє, що сучасна наука не підтверджує більшу частину технологій лікування і навіть, скажімо, чудодійних так званих трав і, власне, самих ліків. Це не означає, що все неприйнятно. Ні, звичайно, є там якісь трави, спеції, які дають певний той чи інший ефект, але, як стверджує сучасна наука, ще раз кажу, все, що міг, проштудував, це фактично антинаукова течія, антинаукова, і користь її для людини при застосуванні на сьогодні ніким, ніде не підтверджена. Звичайно, коли я говорю про те, що користь не підтверджена, я говорю про те, що вона може бути, але її застосування при лікуванні людини не перевищує так званий ефект плацебо, або плацебо, деякі кажуть. Що це таке? От просто і назавжди, якщо хтось раптом не чув. Для мене це короткий вираз. Завжди людині, яка вірить в лікування і лікаря, велика червона таблетка допомагає набагато краще, ніж маленька біла.
Віра людини, мозок людини вмикає певні процеси фізико-хімічні, відбуваються певні хімічні реакції на рівні мозку, і в результаті може прийти ейфорія, значить, купується біль і так далі, і тому подібне. Тому сучасні ліки, коли вони проходять дослідження, вже навіть не на тваринах, а на людях, то обов'язково група піддослідних, вибачаюсь, людей розбивається на дві. Одним людям дають умовно таблетку білу там, глюконата натрія чи чогось іншого, а іншим дають ту пігулку, яка містить лікувальну діючу речовину на думку тих людей, які її створили. І от тільки в тому випадку, коли лікувальний ефект суттєво перевищує в цій новоствореній пігулці ефект плацебо, тільки в тому разі дається висновок, що ліки діють. Так от, в випадку з ліками аюверди і технологіями таких висновків практично не існує. Ви їх не знайдете ніде в інтернеті. Натомість за 3000 років створено дуже багато обрядів, там певне місце помазати мужчині, коли він чоловіку, коли він досягає певного віку, не знаю, там одружується і так далі. Використовувати його при проведенні ритуалів і так далі, і тому подібне. Ну, на нашому каналі ми такі речі не розглядаємо. Я підкреслюю прийняту в усьому світі точку зору про те, що це антинауково. Якщо хтось має іншу точку зору, будь ласка, висловлюйтесь, але я не маю компетенції для ведення цієї дискусії. І так, масло ГХІ ви не зробите, тому що ви можете тільки взяти або молоко європейської корови без монаха, і дай боженько, щоб ви знали, що ця корова годувалася зеленою травою і все, без додатків жодних. Але от топлене масло ви зробите легко і без особливих зусиль. Саме цим я займусь з підписниками в п'ятницю. Я зроблю вам масло топлене в прямому умовному ефірі по трьом різним технологіям, від найбільш ощадливої технології і до найбільш яскраво вираженої по смаку. Тобто ми зробимо з вами класичний французький соус, один з секретних таємничих рецептів французької кухні. Соус це називається бере нуазет, вибачте за мій французький. І секрет його полягає в тому, як я скажу далі конкретніше, детальніше, що масло не просто вижарюється до випарування повної 100% вологи, а й додатково жариться для того, щоб лактоза з білками утворили оцей самий внаслідок реакції Майера, той самий карамельно-горіховий присмак, від якого і французи, і, я думаю, будь-який українець отримає особливе задоволення. Мало того, є ще кілька секретів, таємниць, про які я вам теж розповім сьогодні.
Окремо хочу зазначити, що мова йде не про те, що масло топлене не корисне. Мова йде про те, увага, це дуже важливо, що користь від масла топленого не перевищує, а насправді при аналізі вмісту вітамінів і мінералів вона менша, ніж в свіжому маслі вершковому. Інша справа, що це, звичайно, мовиться про пропорційно до вологи. Якщо ви випарували 20% вологи із масла, скажімо, 82%, то, звичайно, в маслі топленому у вас буде на 20% на 100 грам продукта більше того чи іншого компоненту. Але не скрізь. Деякі компоненти у вас зменшаться. Так само, як ви, скажімо, знищите практично на 100% вітамін С. Взагалі, не стомлююсь наголошувати, пам'ятайте три основні аксіоматичні догмати, бачите, гра слів аксіоматичні догмати, про продукти здорові, здоровіші за інші. Вони мають бути свіжі, вони мають бути натуральні і вони мають бути найменш процесовані, оброблені. Тому коли ми порівнюємо масло вершкове і масло топлене, ну, те, що деякі називають гі, ну тут зрозуміло абсолютно, що свіже масло, воно вже виграє, його не треба топити. І інша справа – це технологічні аспекти застосування вже готового продукту. На вершковому маслі, там, де є вода, лактоза, білок, ви смажити не будете, або будете як? Правильно, додасте столову ложку соняшникової олії, равдез, вона нагріється, після цього додасте шматочок масла. Нема питань. Так смажити можна. В іншому випадку дуже низька точка задимлення, от, і масло буде підгорати. Звичайно, точка задимлення масла топленого 250 градусів. Значить, воно ідеально підходить вже для смаження. І другий момент всього-навсього – це терміни зберігання. Оскільки немає води, як я вам часто повторюю, оскільки немає взагалі нічого, крім самого жиру, та ще й, вибачте, пастеризованого, термізованого, да, практично стерилізованого, то це масло буде зберігатися довго, топлене масло. В умовах холодильника може навіть досягати років, одного чи двох, і 3-6 місяців зберігатися без холодильника, якщо ви дійсно видалили всі, вибачте, для нормальної людини і здорові домішки, тому що дійсно є непереносність лактози для людей. В топленому маслі лактози немає. Є непереносність або є люди-алергіки, для яких є проблема молочний білок. В топленому маслі немає молочного білка. Але якщо у вас є питання намазати на хліб чи просто з'їсти шматочок Масла ГХІ і масла вершкового, до речі, нагадаю норми. Масло вершкове лікарі рекомендують до 40 грам, це 2-3 столові ложки. Відповідно, більш концентроване масло ГХІ 1-2 столові ложки. Так от, на моє переконання, всі ті матеріали, які я вивчив, показують, що масло вершкове швидше буде корисніше для організму. І всі постулати аюверди в голові фізика не спрацювали. Ну, вибачте. Ну що ж, сказано багато, давайте висновки. Їх всього два. На мою особисту думку, я на ній не наполягаю, вона абсолютно суб'єктивна. Ви можете висловлювати іншу і протилежну. Але перше, якщо ви не індус, якщо ви їсте яловичину і корова для вас не священна тварина, якщо вам доступні досягнення науки і сучасна медицина, то все, що пропонує аюверди, більша її частина, вибачте. І відношення до масла ГХІ як до чогось особливого, а не до звичайного топленого масла, для мене дуже дивне, вибачайте. І друге, якщо ви здорова людина, яких подавляюча більшість, переважна більшість, якщо у вас нема алергії на молочний білок, якщо ваш організм нормально реагує на невеликі дози лактози, невеликі дози, бо в маслі її там дуже мало, це навіть не молоко, то спокійно споживаєте масло вершкове і розумієте, що воно переважає масло ГХІ за користю. Якщо маєте перелічені проблеми, то, звісно, переходьте на топлене масло і перша, і друга категорія людей, і більш здорових, і менш здорових, із задоволенням мусять використовувати це масло як смаковий додаток до випічки, не заміняє масло, а придає смаку, і добре зберігається, і прекрасно підходить для смаження. От і всі його переваги. Ну і нарешті я хочу вам описати ті три види топленого масла, які я зроблю в п'ятницю, які ви побачите, і, власне, що вони символізують. І так, перший вид топленого масла символізує сучасний, ну, умовно науковий погляд на те, як треба виділити із вершкового масла саме молочний жир, без лактози, без білка, без води. Ця технологія виробництва топленого масла, на мій погляд, найбільш вдала. Вона програє по смаковим характеристикам, тому що це нагрів масла чи в духовці, чи в скороварці, чи в ще якомусь пристрої, де відбувається контроль постійної температури приблизно 85 градусів і витримка на протязі 7-8 годин. Все, крапка, зробили. Після цього ви можете злити топлене масло, і яке відділилось, власне, від осаду. І це буде ідеальний продукт і для зберігання, і для використання, і для смажіння, і для додавання в певні страви. Другий спосіб, так званий народний. Дійсно, його застосовували в тому числі в Україні, в селах, коли треба було зберегти масло на довший час, а були залишки його. І от використовували такий спосіб, коли масло нагрівалось, трошки навіть вижарювалось при максимально низькій температурі, і потім його охолоджували. Коли масло охолодили, значить, у нас при охолодженні застигає жир, який йде нагору, на ньому також є залишки білків разом з лактозою. Цей шмат жиру, в ньому робили дірочку, я це саме зроблю, виливали пахту, тобто знежирену молочну фазу, заливали туди воду, промивали кілька разів, якщо треба, знов нагрівали. Знову ж таки продовжився процес виділення білкової фази з жиру. Знову ця вода була біла, її знову зливали, знову <laughs> заливали воду, знову нагрівали. Як правило, рекомендували робити це 3-4 рази, деякі обмежувались двома, і в підсумку мали відмитий, промитий молочний жир, який називали, абсолютно справедливо, теж масло топлене. Нарешті третій спосіб і третій вид топленого масла. Тобто той спосіб, який практично, от з погляду на вивчення мною питання, французи удосконалили масло ГХІ. Вони не вірять в індуїстських монахів, вони вірять в смак власної кухні французької, тому вони брали масло. До речі, це одна з причин, чому французькі шеф-кухарі, так само як деякі невігласи, часто кажуть, що не буває масла менше 82%. Тому що якщо б воно було менш жирне, їм би було дуже важко на ньому готувати. А французька кухня передбачає величезний, скажімо так, шмат страв з використанням саме вершкового масла. На ньому смажать, його додають практично половину соусів і так далі, тому подібне. Так от, французи взяли оцю от основну частину технології виготовлення масла ГХІ. Тобто, що таке масло ГХІ, до речі, як воно було, якщо в руках монаха є там казан і масло, він повинен на повільному вогні випарувати 100% вологи. Крапка. Коли він це зробив, промив, значить, молочний жир від залишків білку і так далі, він каже, це топлене масло я називаю ГХІ, бо я монах. Французи вдосконалили його для смаку, оскільки, нагадую, жир смаку немає. Жир є середовищем, яке смак і утримує. Так само, як є водорозчинні і жиророзчинні вітаміни, є ефір там ароматичні речовини водо- і жиророзчинні. Тому, коли відбувається, увага, реакція Майєра, про неї розкажу теж в п'ятницю, бо, бачите, довгий випуск виходить.
Реакція Майера, коли йде карамелізація молочного цукру, лактози у взаємодії з білком, з температурою, ми отримуємо це, ми говоримо, якщо м'який – це смак пастеризації. Якщо яскраво виражений, то це смак горіхово-карамельний. От чим більше цього смаку отримує топлене масло, тим більше воно стає подібним до бере нуазет. Фактично, іноді французи, обіцяв вам секрет, додають ще більше сухого молока, від якого, власне, виробники домашнього топленого масла хочуть здихатися його, а вони додають. І тоді, після того, як осад вже почав коричневіти, головна задача зробити максимальне смаження, але щоб не підгоріло. І тоді оці шматочки маленькі, там білка з лактозою, які вже практично карамелізувалися в деяких французьких стравах, в стравах французької кухні, вони використовуються як присипка, як такий, знаєте, просто бомбезний концентрат смаку. Власне, ці три способи я у вас на очах продемонструю в п'ятницю для підписників. На цьому все. Слава Збройним силам України! Або працюємо і допомагаємо, або воюємо. Іншого нам не дано. Слава Україні! До зустрічі!